Всім привіт, друзі! Обов'язково підписуйтесь на наш канал, канал про наше життя в Фінляндії. Ставте вподобайку цьому відео, а далі я розкажу, що ми сьогодні робили. Сьогодні був насичений день, дві зустрічі, зараз розкажу. Я навіть з роботи сьогодні пішов раніше, тому що вже в нас на годину дня була запланована зустріч. До нас додому приходив логопед, який займається з Кирилом. Весною він займався вже з цією вчителькою, дуже класні результати показує, дитина набагато краще стала говорити. Кела, соціальна служба, це за це оплачує держава, заплатила за 10 занять. Вони позаймалися і потім в садочку сказали, що якщо ви маєте бажання, можете написати ще заяву і, можливо, вам продовжать заняття. Перед відпусткою прийшло рішення від Кела, те, що Кела надала ще, оплатила заняття з логопедом. І коли сьогодні прийшла логопед, з нами балакала, ми були дуже приємно вражені. Кела оплатила наперед аж 28 занять. Це дуже круто, це була така дійсно приємна несподіванка. Займатися Кирил буде з нею аж до весни наступного року, кожного тижня по одному заняттю, по 45 хвилин. Поспілкувалися, вона розказала, показала нам план занять, які вона хоче з ним проводити, чого досягти, на що звернути увагу. Також розпитала, що любить Кирил, на що більше звернути увагу, чим його змотивувати. Потім після логопеда ми забрали його з дитячого садочка і поїхали до школи. Кирил наступного тижня вже йде у перший клас. В Фінляндії трішки раніше починається учбовий процес, 12, саме 12 серпня. Тому ми поїхали, познайомилися з вчителькою, нам показали приміщення, школу, де він буде вчитися. Називається вона Мосебакенскулен, ну це по-шведськи. Початкова школа, första школа, початкова школа. І в наступному відео я покажу вам саме школу, де ми були, подивитися, яка гарна, красива, приємна школа. Дякую за увагу, друзі. Всім гарного вечора, всіх вас обійняв, до зустрічі, а ми підемо відпочивати, тому що сьогодні був дійсно насичений день, я так коротенько розказав, але кожна зустріч десь приблизно по 1,5 години, поспілкувалися. Дуже дякую, дуже дякую вчителям, що допомагають і гарно відносяться до дітей. Все, обійняв вас, до зустрічі.